Peugeot Boxer, свіжопригнаний зі Швеції 19-го року. Уже передні оці фари на ледах з галогенками. Ще є омивачі фар. Оце. Так. Колеса на 16 ступиці. 120 кВт, 160 кінських сил. Прекрасна машина. Як їздити по місту, так і на дальняки. На дальняки ще краще. На дальняки ще краще. Бо якщо десь бути десь на митниці чи десь, та всюди, де б ти не їхав, як говориться, то всі є тут аргументи для доброї їзди. Так, вебасто робоче, кондьор робочий, навіть зараз вже включається. Камера заднього виду. Оце я не знаю що. Воно то включається, але я не знаю, що це таке. Можете десь по інтернету подивитися. Мультируль, пробіг 250, круїз тільки що я робив, як говориться, їздив на сертифікацію, включав круїз. Сідушка з подогрівом. І отут ще є віддільна. Ще віддільна печка є. От. Вона оце включається, оце. Чуєте, от, якщо чути. От. Це віддільна печка. Ту печку можна перевести, якщо кому треба буде, то її ту печку можна перевести в салон. Якщо навіть хто може захоче зробити з нього пасажира, це я й можу зробити навіть документи або грузопасажира, або пасажира, акциз заплатити в районі там 1000 доларів і буде все. Так, машина. Що справа, що зліва. Рівненька, чистенька, акуратненька. Оце зараз ще й працює мотор. От. Ніяких, зразу вам можу сказати так, ніяких проблем по машині немає, починаючи тако. Мотор, коробка, демпфер, полуосі, підвіска. Просто прекрасно. От я оце їхав там по трасі, от 130 йду. Машина йде просто легенько. Оце зараз працює, включається вентилятор, то оце просто кондиціонер включений. Треба його виключити.
Так. Це виключили вже, жужжать не буде. Так, дивіться. По салоні все нормально. По салоні все нормально. Сідушечки як новенькі. Вже в мене батарея закінчується. То ще покажу там відкриті задні двері. От. Так, оце є рідна підлога. Оце вона в пластиковій цій обшивці. Чуть подряпана вона. Але це рідненька. Все її. Перегородка є там якісь. Така вм'ятинка є, ну можна її вистукати. Все нормально. Підлога рідна, в машині 250 пробігу. Так що, кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Безпроблемний автомобіль, я вам зразу скажу. Звертайтеся. Отут ще є фаркоп. Все для фаркопа є, геть розетка, але самого фаркопа. Він стоїть на базарі 600 гривень. Якщо кому треба купити. Шар цей. Ото ще є задня камера. Ну і все. Машина в відмінному технічному стані. Це зараз працює, ніякої диминки, нічого. Значить, все я вам сказав по цій машині. Я впевнений, кому треба таку машину і хто сюди приїде, то причини не купити її немає. Просто виїжджаємо на трасу, ви побачите. Бо, ну, як іде машина, це все-таки 160-ка, вона шпарить такі, як оцей. А, мотор тут на одній турбіні. Все-таки 160-ка мотор, то він прекрасно тяне, хороший на ход. Так що кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. От. Які будуть запитання, теж дзвоніть. Все, удачі вам в покупці автомобіля.